Добрий день, наші шановні батьки та любі малята! Сьогодні ми продовжуємо наші лялькові вистави з техніки безпеки. Сьогодні ви подивитесь лялькову виставу, яка називається «Про неслухняне лисенятко». У лісі густолистому звіряткам добре жить. І пити є, і їсти є, і є де відпочить. Було в лисички рижої маленьке лисеня, і дуже мами слухалось аж до якогось дня. А в той день на галявині, де вчора був пікнік, знайшло воно коробочку, а в ній один сірник.
Яка гарненька паличка, матусю, подивись. Такої не знаходив ще ніхто на весь наш ліс.
Озвалась мама.
Цур йому, покинь і не бери. Сірник страшним вогнем цвіте і родить пожари.
Схотілось лисеняткові погратися з вогнем, то мами не послухалось, сховалось за кущем. І там аж доки гралося, покіль сірник розцвів, і скоро ліс увесь, як є, вогні палахкотів. То й мусили звірятка всі світ за очі тікать. І де ж тепер їм їсти, пить, і де ж тепер їм спать?
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні.
Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Для розваги і для гри сірники ти не бери.
Бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті.
Легко вогник запалить, та не просто погасить.
Легко вогник запалить, та не просто погасить.